Ми говоримо Газа, а думаємо Україна. Ми думаємо про Україну і дивимося на Газу. Тому що Газа сьогодні єдиний формальний публічний успіх Трампа, і багато хто говорить про те, що це може бути своєрідне кліше, навколо якого крутяться сьогоднішні ідеї Трампа. І тому давайте поговоримо про те, що таке кліше Гази і як це розглядають деякі аналітики стосовно України. Це зовсім не те, що ви думаєте. Це зовсім інший план. І я спробую пояснити, наскільки це реально, наскільки це нереально. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, лайкайте, ставайте спонсорами каналу. Будемо обговорювати ці питання. Ну, ви пам'ятаєте, що дивовижний такий був цей саміт мирний в Єгипті, коли багато країн зустрілися, там не було самих перемовників, тобто не було Ізраїля і Гази, і вони почали мирний процес. Мирний процес без Гази і без Ізраїля. Було купа різних країн навколо, які виступали своєрідними гарантами, а Ізраїль і Газа не заперечували. Ну, не Газа, власне, а Хамас не заперечували, в силу того, що були країни, які тиснули на них. Ну, е- про що йшлося? Про те, що Хамас має потихеньку роззброюватись, але перед тим навести порядок, тому, як ви бачите, там е- зачищають все, що можна зачистити, е- знищують ворогів Хамаса. От нещодавно був вбитий командир проізраїльського е- ополчення, ну, такої тероборони своєрідної і так далі. Тобто відбувається отакий процес, ну, як би сказати, своєрідної демілітаризації території. ООН вже вирішила, що туди зайдуть війська стримування, що це буде Рада мира. Раду миру, звичайно, очолить зять і друг е, Трампа. Вірніше, не очолить, а увійдуть, а очолить її, звичайно, сам Трамп. Туди увійдуть друзі Трампа, його коло, і вони там будуть займатися якимись своїми важливими проектами. І ключове, що це буде робити не Ізраїль, не араби, просто бізнес-проект. Ну, слухайте, ну ми ж розуміємо, що це прекрасне місце на березі Середземного моря, якраз напроти Кіпра, між новими курортними містечками, які будує Єгипет на Середземному морі, і іншою частиною цього моря, де нічого не будує поки що ніхто, тому що там іде війна. Сірія, Ліван, Ну, Ізраїль теж не дуже мирна країна. І таким чином от виходить така історія, що бізнес-інтереси перемагають, і під ці бізнес-інтереси багатьох сильних і впливових заточується ця історія. Чи закінчиться війна? Так, закінчиться. Чи виграють від цього палестинці? Та ні, не виграють. Чи виграє від цього Ізраїль? Ну, певною мірою. Тому що для нього м- ключове, що не буде створена е, Палестина. Навіть якщо будуть говорити про створення Палестини, він скаже, ну давайте дочекаємося, коли е, мандат, значить, цей в Газі закінчиться, от тоді, коли вже це будуть вільні території, тоді і так далі, і так далі. Тобто, фактично йдеться про зовнішнє управління і контроль над цими територіями. Буде цим всім керувати, ну, як виконавче Блер, і це логічно в якомусь плані, бо це ж Британія, Британія колись керувала цими територіями, колись і так далі. Тобто, отака приблизна картинка. Що говорять аналітики? Аналітики, не політики. Політики про це мовчать, тільки здогадуються. Вони говорять про те, що приблизно таку схему хоче застосувати Трамп в е, цій війні в нашій. В цьому якраз таємниця, пам'ятаєте, е, коли говорили про гроші Росії, він хотів їх розділити на дві частини. Одна піде на відновлення України, а інша піде на відновлення України, яка окупована. І логіка була достатньо дивна, е, і виглядає достатньо дивно. Ну, якщо ця територія передається Росії, то навіщо Трамп буде брати гроші і відновлювати ці території? На це питання немає, воно не звучить, його ніхто не називає. Але на це питання є відповідь. Тому що Трамп шукає спосіб, як не передавати ці території Росії. Оці качелі, які відбуваються в всіх мирних перемовинах, обміни територіями, хто чого, куди і як, виглядають так, що Трамп хоче зробити Газу на Східній Україні. Тобто на тих територіях, які окуповані, він хоче зробити, ну, таку, м- значить, Раду мира своєрідну, поставити туди Блера два, Віткофа два, а може й того самого і Кушнера два, щоб вони керували цим процесом і е, туди ввели війська, багато різних військ, е, які би перетворили е, Східну Україну в Газу. Про це багато говорять, про це не говорить Трамп, про це не говорять європейські політики, але я ще раз кажу, сто мільйонів, які хотів Трамп для відновлення окупованих територій, ну, в принципі, говорять про те, що Він хотів їх контролювати. Він, ну, тобто він же не сказав, давайте дамо сто мільйонів Україні, щоб вона відбудовувалася, а сто мільйонів віддамо Росії, хай вона відбудовується за російські ж гроші. Ні. І тут виникає оцей цікавий конфлікт, що ж вони насправді хочуть. Тому що найпростіший варіант, про який всі говорять, це зупинка, тимчасова зупинка війни по лінії фронту. Але вона нічого не вирішує. Це тимчасова зупинка війни. Випадок, який обговорюється і про який мріє Трамп, це взяти під контроль частину Східної України і зробити там такий тимчасовий режим і все таке. Він може бути теоретично, практично я в це не вірю. І є, як завжди, два фактори ключових. Перший ключовий фактор – це сама Росія, яка на це не піде, і другий – Китай, який теж на це не піде. Тому що це, ну, уявляєте собі, американський анклав в центрі Європи. Ну, по суті, американський анклав, який розриває Європу і Азію і створює там своєрідну базу потужну, яка буде допомагати контролювати Трампу і американцям як Україну, так і Росію. Повірити в це якось не можна, але е, складається враження, що е, Трамп намагався саме в цьому переконати е, Путіна. От, інакше не зрозуміло, що він взагалі мав на увазі. От аналітики бачать такий варіант. Мені здається, що, е, звичайно, що цього не буде, але мені здається, що саме е, ситуація з Газою, з цим мирним планом, з цією е, зоною Гази, де починає керувати Трамп, вона є найбільшою загрозою для миру в Україні не з точки зору, що вона там щось нам загрожує, а в тому, що всі боїться повтору. Всі боїться повтору того, що Трамп знов переможе, знов оголосить підконтрольні собі території, знов з кимось домовиться, ну, припустимо, з Путіним. Е, і, бо для Путіна, ну, просто Трамп не розуміє, що для Путіна віддати територію американцям з точки зору самого російського народу і його російського електорату це жах, тому що це ж піндоси, це ж вороги, це ж неймовірно погані люди, ці американці. Як же їм можна віддавати е, ці території? Тоді взагалі для чого треба було воювати? Для України теж е, цей варіант, ну це ж фактично Україна має відмовитися від території, передавши їх під контроль міжнародних цих сил. І е, таке теж навряд чи є прийнятним для України. І в цей, в цей клінчевий момент, коли Видно, що Трамп намагається придумати якийсь новий план. Ми побачили цю зміну величезну, яка відбувається в Сполучених Штатах. Це новий стратегічний безпековий план, це заяви Трамп, американців про те, що перемовини тривають, результат буде через кілька тижнів. Трамп не називається вже тепер як учасник перемовини. Україна називається в плані того, що перемовини веде Умєров, і його позиція висловлюється. Тобто немає ніякого Зеленського, тобто ведуться якісь технологічні, технічні перемовини для того, щоб оголосити якийсь новий поворот цього плана. Тобто в цьому е, резюме, яке сьогодні Держдеп видав з приводу перемовин, там чітко написано, що тепер відповідальність на Путіні. І ясно, що Путін би, може, і хотів якось позагравати до Трампа, але йому Сі не дасть. І, очевидно, тут відбувається якийсь момент напруги, буде він відбуватися не між нами і кимось, а між Росією і Сполученими Штатами, в якому Китай буде приймати все більшу роль. І я роблю свій невеликий прогноз, який вам теж пропоную запам'ятати. Я думаю, що ми невдовзі побачимо саміт миру е, чи щось таке, де глобальний південь і Китай е, почнуть обговорювати е, проблему миру. Я про це говорив давно. Я говорив про те, що е, повинен виникнути після плану Трампа, повинен виникнути план Сі, план Європи, і план Європи вже виник. План Сі був, але він повинен здобути певну конкретику. І після того, як ми побачимо план Трампа, він же план Росії, модернізований і вдосконалений тепер, план Європи є теж, хоча Європа каже, що вони не будуть на ньому наполягати, але він існує. Тепер ми чекаємо плана Сі. Коли ми побачимо всі ці три плани, от саме тоді і почнеться, почнуться розмови. Зараз Китай намагається якось перетягнути на свій бік е- Європу в умовах, коли всі залякують Європу тим, що Трамп е- трошки неадекватно реагує на вимоги Європи. Але оця качеля почалась. Якщо вона, от пам'ятаєте той равін, який казав про п'ятнадцяте січня, що п'ятнадцятого січня може все закінчитися і так далі. Тобто, от приблизно це може бути в ті часи, коли закінчиться оце кілька тижнів, про які говорив Венс, і, можливо, за цей час ми і побачимо якийсь е, мирний план від Китаю. І, швидше за все, основою цього мирного плану спільного буде припинення е, бойових дій. Не припинення війни, а припинення бойових дій. Ну, типу, всі оголосили свої плани і сказали, так, припиняємо війну, і в цей момент будемо далі говорити. Це такий оптимістичний сценарій.
Я сьогодні обіцяв вам, що я буду говорити тільки позитивні речі. Сьогодні День Святого Миколая. Святий Миколай під подушку там всім все приносить. Українці точно заслужили того, щоб їм під подушку щось хороше принесли. І тому я вам висловлюю сьогодні позитивні сценарії. От такий в мене є святковий позитивний сценарій. Чи вірю я в нього до кінця? Ну, то звичайно, що ні. Але такий сценарій є, і він певною мірою можливий. Гарного вам святкування, дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, ставайте обов'язково спонсорами мого каналу. Я нагадую вам, що це незначні суми, це тридцять п'ять гривень, ну не так вже й багато от для поточного життя, але це буде символізувати вашу співучасть в моїй роботі. Ще раз дякую вам, слава Україні, привіт Святому Миколаю.